Друзі, я сподіваюся, що ви мене добре бачите, добре чуєте. Маємо буквально 3 хвилинки до початку нашого сьогоднішнього розіграшу. Я поки маю нагоду нагадати вам, що липень у нас це місяць Cash'U. Cash'U Club святкує своє п'ятиліття. І з нагоди цього дуже багато всіх активностей. Зокрема, ми будемо розігрувати вже не 10 призів по 5 тисяч Cash'U, а одразу 50 призів. Зараз заходьте в Cash'U Club, обмінюйте там бонуси на шанси взяти участь у цьому розіграші. Також вже завтра у нас суперподія для киян. Буде надзвичайно цікавий квест, теж із шансом виграти бонуси Cash'U. Про все дізнаєтесь з наших соцмереж, якщо ще не підписані, саме час це зробити, якраз для того, аби встигнути, якщо ви в Києві, взяти участь у, мабуть, найцікавішій офлайн-події року. І на завершення місяця Cash'U ми ще проведемо вікторину, про неї ми ще теж додатково розповімо. Тож обов'язково беріть участь у всіх цих заходах, дивіться у наших соцмережах, що де відбувається, насичений гарячий місяць Cash'U. А сьогодні ми будемо теж роздавати подарунки буквально за 2 хвилини, коли переконаємося в тому, що всі вже зібрались на трансляцію. Якщо знаєте, що хтось з ваших друзів, родичів, знайомих обмінював бонуси на шанси взяти участь у цьому розіграші, виграти призи у розмірі 5 тисяч бонусів Cash'U, то обов'язково їм зараз якось маякуйте про це, щоб вони у прямому етері подивилися, як ми будемо визначати 5 переможців. Буквально одна хвилинка ще. Ну, маєте можливість, крім соцмереж, підписатися на наш YouTube канал, де теж багато цікавих відео, буде ще більше, де завжди відбуваються наші трансляції, можна поставити сповіщення і знати, коли саме буде прямий етер, коли будуть розігруватися призи. Тож, за моїм годинником київський час вже 16. Всім привіт, мене звати Андрій, це Sense Bank. І ми сьогодні проводимо другий етап нашого розіграшу. Сьогодні ми визначимо ще 5 власників призів по 5 тисяч бонусів Cash'U. Я нагадаю, що упродовж всього травня, потім упродовж всього червня ви могли обмінювати бонуси на шанси взяти участь у цьому розіграші. Ми проводили приблизно місяць тому перший етап, мали 5 переможців, і я тоді казав, що якщо раптом рандом був не на вашому боці, не засмучуйтесь, буде ще шанс. І от сьогодні ми у цій моїй, як завжди, чудовій табличці маємо усіх абсолютно тих, хто брав участь у цьому розіграші упродовж 2 місяців, за винятком тих 5 переможців, які свої бонуси вже отримали місяць тому під час розіграшу. Маємо аж 37 607 шансів. Хтось має один, хтось має багато, залежно від того, скільки бонусів ви обмінювали. І визначатимемо, як завжди, за допомогою random.org. Тож, ще раз нагадаю, ті п'ятеро наших щасливчиків, які свої подарунки вже отримали місяць тому, вони сьогодні участі не беруть. Всі інші за 2 місяці, за травень та червень, всі вони в табличці, всі шанси враховані, будьте в цьому впевнені. Тож, ще раз подивимось, 37 607 шансів. Давайте визначати наших 5 переможців. Без жодних резервних, 5 переможців, які гарантовано на свій рахунок отримують по 5 тисяч бонусів Cash'U. Поїхали. Наш перший переможець – шанс 20 668. Давайте дивитися. Переможець наш із Одеси Микола Петрович. Номер телефону закінчується на 7036. Микола Петровичу, ми вас вітаємо. Ви отримаєте аж 5 тисяч бонусів кешу на свій рахунок. А я нагадаю, що витрачати їх можна одразу трьома способами. Перш за все, це можна виводити реальними грошима на свій рахунок. Так, не те скопіювалося. Секунду. Ось у нас переможець з Одеси. Все правильно.
Другий спосіб, я нагадаю, це участь в розіграшах. Шанси, це, власне, те, завдяки чому сьогодні Микола Петрович з Одеси вже виграв. І третій спосіб – це допомога нашим захисникам, донати на Збройні Сили України. Продовжуємо. Давайте визначати другого переможця. Шанс номер 15357. 15357. Це в нас місто Харків, Віталій Борисович, номер телефону закінчується на 5522. Копіюю. Вітаю вас, Віталію Борисовичу. Ви теж перевіряєте свій Cash'U рахунок. Зовсім скоро там опиниться аж 5000 бонусів Cash'U. Нагадаю, що якщо ви виводите реальними грошима, то враховуйте податок і ви повертаєте одну зі своїх покупок з тієї картки, що у вас прив'язана до програми Cash'U Club. Давайте третього переможця визначати. І це шанс 25326. 25326. Ще раз. Все правильно. І це в нас Київ. Віталій Андрійович, номер телефону на 4468. Маємо вже трьох переможців. Потрібно ще двоє. Тому давайте ще раз крутити рандом. Шанс номер 2128. Шукаємо 2128. І це в нас місто Полтава, моє рідне місто. Передаю вітання. Оксана Григорівна. Номер телефону закінчується на... Так, стоп, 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 стоп. Давайте ще один раз. Прошу вибачення. Шанс 2128. Чому у нас 12128? Ага. Так, одну секунду. Бачите, щось наша програма не захотіла нормально працювати. Давайте ще раз. Шукаємо шанс 2128.
2128. Ще раз перевіряємо по рандому. Бачите, не Полтава, місто Дніпро, Олена В'ячеславівна. Шанс закінчується на 60, номер телефону закінчується на 6025. Все, тепер чітко. 2128. У нас багато шансів, тому система могла трошки, бачите, не одразу видати мені правильний результат. Все. Чітко фіксуємо в табличці 2128 шанс і обираємо останній переможний шанс номер 26461. 26461. Так. Бориспіль, це Київська область. Юрій Олександрович, номер телефону закінчується на 1918. Номер 26461. Цього разу все чітко. І все, і ми маємо наших п'ятьох переможців. Ще раз їх називаю. Одеса, Микола Петрович, номер телефону на 7036. Харків, Віталій Борисович, номер телефону 5522, останні чотири цифри. Київ, Віталій Андрійович, 4468. Дніпро, Олена В'ячеславівна, 6025. І Бориспіль, Київська область, Юрій Олександрович, 1918. Вітаю переможців. Не засмучуйтесь усі ті, кого сьогодні рандом не вибрав. Я нагадаю ще раз, у нас дуже багато розіграшів і дуже багато можливостей отримати бонуси. Зокрема, вже зараз обмінюйте бонуси на шанси і маєте можливість взяти участь у такому ж розіграші, але де переможців буде не 10 загалом за два етапи 5 плюс 5, а аж 50. Ми будемо теж в два етапи визначати, 25 переможців спершу, потім ще 25. Ви розумієте, що шанси зростають суттєво. До того ж, якщо ви у Києві, то вже завтра для вас стартує квест, і це нагода потрапити до 15-ки, яка отримає навіть не 5 тисяч, а 10 тисяч бонусів у подарунок. Теж будемо визначати випадковим чином серед тих, хто весь квест пройде. Читайте умови у соцмережах. І наприкінці місяця в нас ще буде і вікторина теж з призами. Це для тих, хто надає перевагу онлайну перед офлайном, тобто все буде у Sense Super App.
Обов'язково стежте за анонсами, стежте за розіграшами. Ми ще неодноразово зустрінемося тут, на нашому YouTube-каналі. А поки я вдячний вам усім за увагу. Ще раз привітання переможцям. І, звичайно, традиційно закінчуємо. Слава Україні!